Після Великодня більшість павлоградців поспішають навести лад на надгробках померлих. Традиційно люди приходять вшанувати пам'ять померлих у другий вівторок після Великодня. Проте кожен підлаштовує шанувальні заходи під свій графік. Для благоустрою місць захоронень на міських кладовищах завезли пісок.
Роботи проведені не тільки до поминальних днів, а ще і взагалом ми постійно виконуємо роботи щодо благоустрою кладовищ. Ці роботи включають в себе заміна вбиралень, які є, також вирубка порослі, покос трави, вивезення сміття. Це робиться на регулярній основі. По підготовці саме к поминальним дням це завезення піску, додаткове вивезення сміття, тому що люди більше, ну, в цілому більше приходять на кладовище, вбирають, більше сміття образується. Ну, а так, в принципі, вся робота та, яка на протязі року, року виконується, та і виконується як підготовка до поминальних днів.
Директор каже, що у ці теплі дні спостерігається наплив охочих прибрати на території кладовища.
Останні два тижні це був дощ, людей майже не було на кладовищі, і зараз сприятливі погодні умови, що, ну, спровокувало додатково <laughs> приход людей і останні от дні напередодні поминальних днів.
Та є й недоброчесні містяни, які залишають по собі сміття та гілля на сусідніх надгробках. Для вивезення сміття спеціально довелось залучити робітників, ділиться Андрій Дубовський.
Залучено десять людей, в більшій мірі ну, робота яких спрямована на благоустрій саме місць поховання військовослужбовців, ну і біля них. От. Тому на кладовищі, ну, ну, зараз сподіваємось на те, що виконують люди. Ну, на жаль, у нас менталітет так, такий, що прибираючи у себе сміття, складуємо на сусі-, на сусіда. От, ну, наші співробітники на постійній основі збирають це сміття і вивозять за територію кладовища, откуда вже технікою це централізовано вивозиться на сміттєзвалище.
Під час поминальної неділі на одному із найбільших кладовищ міста по вулиці Луганській будуть забезпечувати охорону правопорядку поліціянти та нацгвардійці. У цей день містом курсуватимуть додаткові автобусні маршрути. Починаючи з восьмої тридцять ранку у різних мікрорайонах Павлограда відправлятимуться автобуси за напрямками: з Палмашу до вулиці Луганської, з Орбіти до вулиці Смерекової, з вулиці Європейської до вулиці Луганської, з Медучилища до вулиці Луганської, з вулиці Вокзальної до вулиці Луганської, а також з селища Південного до вулиці Луганської.
Відправлення автобусів здійснюватиметься по заповненню. Олена Куліш, Гліб Кучер, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.